Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми з вами поговоримо про гаманець NEAR, який вже є в Телеграмі. Зараз ми там майнимо токени абсолютно безплатно. Ну, там невеличкі вкладення знадобляться, тому що потрібно буде трошечки поповнити в токенах NEAR, але про все це потім. До речі, вони вже в себе в Твіттері NEAR підтвердили, що це їхній гаманець, на якийсь сторонній додаток. І давайте будемо переходити, дивитися, як це робиться. У мене тут от є так само ось така стаття, ну це не моя, звісно, стаття їхня. Ми трошки теж по ній будемо проходитись. Так що давайте для початку перейдемо в мій телеграм і подивимося, що робити. Ви переходите за посиланням під відео. Далі вам потрібно буде нажати Open Wallet, точніше ви запускаєте бота. Далі нажимаєте Open Wallet, нажимаєте Гаразд і відкривається гаманець. Можна як з телефону, так і через комп'ютер, ноутбук і так далі. Далі, що вам потрібно робити, ви заходите ось сюди, HOT Mining, і ось тут кнопочку Claim HOT нажимаєте кожні 2 години для початку. Зараз в мене кнопочка вже сіра, коли буде жовта, я знову зможу її нажати. Так само можна прокачувати бусти, але дивіться, щоб нажимати кнопочку, потрібен газ. Для початку вам дається три можливості безплатних. Далі або поповняєте токени NEAR, або раніше можна було в тих самих, що ми майнимо токенах HOT, оплачувати комісію. Зараз цього вже немає, потрібні токени NEAR. Хоча, в принципі, в мене працює і без них, я поки що ще нічого не поповняв. Але дивіться, якщо ви хочете, наприклад, поповнити ваш газ, нажимаєте ось тут на газ і тут просто підписуєтесь і отримуєте газ на комісію. Тобто буде у вас безплатна комісія, ви просто будете нажимати кнопочку і далі майнити токени HOT. Ось follow here. Тобто підписуєтесь на Telegram, підписуєтесь на YouTube, Twitter, Instagram і є депозит NEAR. До речі, на один Telegram я вже підписався, саме тому в мене, мабуть, є газ, і я зараз поки що безплатно досі майню. Давайте вернемось трошечки назад. І що нам потрібно робити далі? Я вже сказав, що кожні 2 години майнимо, це теж можна міняти. Дивіться, тут у нас є бусти, є Metal Storage. Що це таке? Це вмістимість. Ось тут можна це почитати в тій статті. Це зберігання. Тобто, якщо з самого початку ви нажимаєте кожні 2 години, ви можете це бустити. І вже, як бачимо, рівень перший через 3 години, другий через 4 години. І все це ми оплачуємо в токенах HOT, в яких ми намайнили. Давайте перейдемо сюди і бачимо, що в мене вже другий рівень, тобто за 0,5 токена я зможу перейти на третій і вже не через 3 години, так як в мене зараз, а через 4 години нажимати кнопочку HOT майнінг. Далі є Fireplace, тобто це камін. Давайте подивимося, що ж означає камін. Камін відповідає за базову швидкість майнінгу HOT, і ви можете підвищити його рівень, як і storage, використовуючи токени HOT. Є теж 5 рівнів, перший безкоштовно, другий 0,2 HOT і так далі. Тобто, якщо ми бустимо ось цей буст, то, звісно ж, ми майнимо більше токенів. І останнє бачимо Titanium Wood. Давайте теж глянемо, що це таке. Це деревина, вона використовується для значного прискорення hot майнінгу, спеціально розробленого для найактивніших користувачів. Тобто ми прискорюємо знову ж таки цей майнінг. Тут теж можна виконувати місії, наприклад, нажимаємо, так як перші ми купляємо за токени HOT, тут ми просто виконуємо місії і збільшуємо швидкість майнінгу. Ми нажимаємо, далі нажимаємо Open Missions, і ось тут такі місії. Як бачимо, Download Mobile App, тобто потрібно скачати гаманець Here. Я вставку, мабуть, теж зроблю, як його встановити і як в ньому зареєструватися. Тому зараз ви подивитесь вставку і ми продовжимо. Коли ви вже скачали гаманець, далі ви попадаєте на ось таку сторінку і тут можете або створити новий аккаунт, або імпортувати. Я імпортую через seed-фразу уже з гаманця NEAR, нажимаю імпорт цього гаманця. Далі тут можна або через ключ, або через seed-фразу. Я нажимаю використати seed-фразу. І сюди я ввожу ті слова, які в мене там в seed-фразі. Зараз їх введу і ми продовжимо. Все, я ввів, далі чекаємо пошук аккаунту. І все, як бачимо, в мене створився гаманець. Тут зразу підтягнувся мій аккаунт. Можна дивитися ось портфоліо, скільки в мене є чого ось. Тобто все, гаманець створений. Ось так все просто. Так, ми продовжуємо. Тепер, коли ви вже скачали гаманець, посилання я, до речі, на нього залишу під відео теж. Далі нам потрібно ще виконати кілька місій. Як бачимо, поповнити на 0,5 NEAR, на 1 USDT і запросити одного друга. В мене вже дві місії підтверджені. І далі бачимо Coming Soon. Тобто, якщо ми ось ці 4 виконаємо, то ми перейдемо на наступний рівень. Зараз в мене третій рівень, я перейду на четвертий. Тобто, як бачимо, тут нічого складного немає. До того ж, токени NEAR нам все одно знадобляться тут для комісій надалі, і нам все одно це потрібно буде поповнювати. Як поповнювати? Поповнювати можна з NEAR Wallet, гаманця, який можна встановити на розширення на ваш браузер. І вже, так я тут записав, вже можна поповнити з Binance, з Bybit, з OKEx, з Gate, з BitGet і з HTX. Тобто ці біржі вже додали ось таку от адресу, по якій можна поповняти гаманець із цих біржів, вже теж тут можна поповняти. Але, наскільки я знаю, все-таки найменшу суму і з найменшою комісією, то краще поповняти з самого NEAR гаманця. Ну, його, звісно, теж вже буде потрібно окремо завести. Плюс, як бачимо, тут ось New з'явилася галочка, можна отримати золоту галочку, і вона нам надалі, як вони пишуть, дасть доступ до якихось нових додатків, до їхніх програм, і ми теж, я так розумію, там будемо заробляти і отримувати на це ще більше токенів. Ось так все це працює. До речі, якщо ви забули зберегти вашу seed-фразу, коли ви заводили ось цей гаманець, як, до речі, це зробив я, я просто забув її зберегти, все робив швидко, то нічого страшного, ось тут є ось така шестереночка, ви на нього нажимаєте, і там буде ваш ключ і ваша seed-фраза. Тобто ви далі просто зможете собі записати, щоб її не забути, і все. Як бачимо, все тут досить просто. Тут, де Storage Mining, бачимо, що в мене йде майнінг, коли вже буде доверху, майнінг буде стояти, ви просто знову заходите в HOT баланс і нажимаєте кнопочку Claim HOT. Ну і далі тут є Friends, друзі, тобто ви можете нажати, нажимаєте Invite Friends, Copy Referral Link, копіюєте ваше реферальне посилання і запрошуєте сюди друзів. За кожного друга ви теж будете отримувати певну кількість токенів NEAR. Ось, як бачимо, все дуже просто працює. До речі, можливо, ще зроблю другу частину відео, покажу, як буду виконувати ось ці бусти. Так, де ці бусти? Зараз зайдемо ось завдання. Точніше, завдання, можливо, виконую, покажу, що вони вже виконані, розкажу, як там поповнити, тому що я ще це теж не поповняв, перевірив все це на собі. Інформації є багато, але думаю, буде корисно зробити ще одне відео. Якщо це так, то пишіть в коментарях, щоб я його зробив. На цьому все. Поки що заходимо, майнимо токен без вкладень, токен HOT. І я думаю, що якщо вже з біржів можна поповняти, там біржі Binance, здається, навіть підтвердила, що HOT буде лістинг, можливо, ми зможемо навіть вивести на Binance його і продати чи на інші біржі. Тому майнимо, тому так як це дроп від офіційного гаманця NEAR, і таке пропускати не варто. На цьому все. Якщо інформація була корисна, то, звісно ж, ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що надалі нас чекає ще багато цікавих відео по заробітку. Всім удачі, ми з вами побачимось в нових відео.